Привіт, футболмани! Розпочинаємо 518 випуск футбольного тижня, і в сьогоднішній програмі ми знову будемо говорити про футзал, а поспілкуватися буде про що, адже матчі пройшли практично у всіх міських лігах. У вищій лізі відбувся поєдинок між Сапфіром та Інтерагротех. Нагадаємо, що у першому своєму матчі ще у грудні мінімальну перемогу отримав Сапфір 1-2, і цього разу аграрії виходили на поєдинок з настроєм дати реванш. Вже на перших хвилинах почав втілювати це бажання в реальність Павловський, далі Батиршин зрівняв цифри на табло, і команди пішли на перерву за рівного рахунку. На початку другого тайму Антіпов знову виводить інтерівців вперед, але Петлінський та Нароган перехоплюють шальки терезів на свій бік. І лише гол Павловського на останніх миттєвостях дає можливість завершити матч з рівним рахунком 3-3. Також варто згадати, що на минулому тижні Юрія Фарм поступається ФК Вінниці 3-4. Продовжуємо огляд першою лігою. Тут відбувся один поєдинок між Оріоном та МФК Аграрій. Ці команди наразі перебувають приблизно на одному й тому ж рівні в турнірній таблиці та можуть поборотися за бронзові нагороди. Щодо подій на полі, то вони були сюжетно цікавими, з рахунковими перепадами. Так, спочатку Оріон двічі забив і вже впевнено грав першим номером, коли Аграрії перехопили ініціативу, зрівнявши рахунок на табло. Паритет утримався аж до середини другого тайму, коли команда з малих крушлинців все ж видала фінішний спурт та дожала суперник, реалізувавши ще два м'ячі. 4-2, і Оріон поки тримається на третій стрічці турнірної таблиці.
Скажу те, що доволі добре нам вдався старт зустрічі, коли ми зуміли забити швидкий м'яч, потім за ним одразу другий, це дало якийсь певний гандикап, завдяки якому можна було більше будувати вже позиційну гру, ніж більш атакувальну. Я думаю, що саме це зіграло важливу роль у матчі і у підсумку привело до того, до нашої перемоги. Слід належне віддати супернику, він зумів відіграти два м'ячі, зрівняти рахунок, але ж все ж дякую своїй команді за те, що вона наповну віддалася на полі і зуміла все ж таки здобути таку важливу перемогу для того, щоб рухатися вгору по турнірній таблиці.
В третій лізі також було цікаво. Рух сенсаційно розгромив Стелс 5-1, але лідери реанімувалися у грі з Аяксом 3-1. Крайня гра туру відбулася між Кусто Агро 2 та Козак Плюс аграрії у першому таймі забили два голи та працювали більш активно в атаці. Та козаки теж дуже добре витримували натиск та відповідали контрнаступом зі свого боку. В другій же половині більш витривалими виявилися саме Кусто, вони додали до рахунку ще плюс 6 реалізацій та закінчили поєдинок з розгромним рахунком 8-0 на свою користь. Відповідно до цих результатів Стелс продовжує очолювати турнірну таблицю та випереджати Аякс на 3 бали, а Рух на 5 очок. Але також не потрібно забувати, що вище згадані команди в порівнянні зі Стелсом мають дві гри в запасі, тому явно далі буде цікаво. Спостерігаємо. А у п'ятій лізі пройшло 4 поєдинки. Розпочнемо з заруби між Барбершопом та Меркурієм. Підопічні Степановича в останніх матчах почали грати відверто краще, і ось в цьому випадку провели достойну зустріч з одним із лідерів. Поступаючись у першому таймі 2-0, на початку другого Варданян відіграв один гол, але далі послідувало два рикошети від Романа Лиги, які були зараховані як автоголи. Петровський на 33-й хвилині дещо скоротив відставання знову, і під завісу Шафоростов з тим же Петровським обмінялися реалізаціями. Як висновок, 5-3 на користь перукарів. А матчем туру на цих вихідних, на мою скромну думку, була футзальна бійка між Атлетиком та Арпалом. Дві команди на першу букву абетки з перших хвилин захотіли обидві бути ще й першими номерами на полі, тому боротьба була на кожному сантиметрі. І навіть по своїх емоціях та агресії доходила до словесних перепалок між окремими футзалістами. Що ж до реалізацій, то їх було дві в першому таймі у виконанні Мандлюка та Нежидая, та два у другому таймі від Вітовича та все того ж Мандлюка. Як ви зрозуміли, рахунок на кінець поєдинку становився 2-2, і такі цифри не дуже влаштовують атлетів, які тепер можуть зміститися з бронзового місця п'єдесталу.
На вашу думку, сьогодні втратили два очка чи заробили одне?
Ну, я вважаю, що втратили. Були заряджені були тільки на побіду, на перемогу. І від цієї гри багато чого залежало. То далі в наступних двох це нам може нормально відгукнутися. Гра рівна була по моментам, по ударам, по взагалі рівна гра, я вважаю. Просто не пощастило реалізувати свої моменти. І звідси і висновок нічия 2-2. Але настраємося на наступні дві гри тільки на перемогу, і головна задача попасти в тройку.
Ще одним дуже очікуваним поєдинком була зустріч Скіфу з Барбершопом. Після їх минулотижневих звитяг у матчах зі Спартою всі очікували на сенсаційну, рівну та насичену боротьбу. І в якомусь сенсі ці очікування справдилися. Активніше розпочали гру немирівчани. Спочатку Дзюба, потім Грицюк зробили для своєї команди фору у два м'ячі і почали адаптувати тактику під нові реалії. Але барбери також змогли прорахувати ці дії і піти у контрнаступ. Вже до перерви двічі Петренко та Жак зробили камбек, а в другому таймі Кабалюк та Шафростов довершили почате і вибороли для джентльменів таких бажаних три очки. Кінцевий рахунок 5-2, і на тепер барбари вже очолюють турнірну таблицю, перегнавши Спарту на цілих 5 балів. Але не забуваємо про те, що у спартанців є дві гри в запасі.
Початок був дійсно важкий, але проявили бійцівські якості, проявили якийсь характер і закамбечили, і принесли три очки. Команда молода, жива. Дійсно було не дуже легко перший тайм, але нам вдалося і будемо діяти таким чином і далі.
І на сам кінець коротко розповімо про шосту лігу. Тут Біостім поступився Геліусу 3-10, Тем-2 отримав технічну поразку від Дудікова за незаявленого гравця. Хар продовжив свою смугу перемог, обігравши Біостім 5-2, і Олімпік 2 розгромив Штурм 10-3. Що ж до матчу туру, то ним стала гра Брікстона Юнайтед з Феніксом. Нагадаємо, що саме ці два колективи є лідерами шостої ліги, хоча варто зауважити, що англійці мають більший запас очок. Але така статистична перевага не повпливала на результат цієї гри в цілому. Відкрила рахунок все ж Брікстони, але далі ініціатива відійшла до вогняної пташки. Вже до перерви Фенікс вів 2-1, а після неї забив ще два голи і пропустив один. Відповідно, кінцевий рахунок матчу встановився 2-4, і Фенікс тепер відстає від Брікстона всього на 3 бали.
Shutterstock Music.